Lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося з Марійкою і Михайликом в овочевий магазин. Подивіться, дітки, що у нас знаходиться на поличках? Вірно, овочі. А які овочі ви бачите? Давайте разом з вами пригадаємо їх назву. Помідор, огірок, перець, капуста, буряк, кабачки. Малята, подивіться уважно, наші овочі різного розміру. Великий розмір, маленький розмір. Нашому Михайлику потрібно свій кошик наповнити овочами лише великого розміру. Які овочі оберемо? Великий помідор. Відправляємо його в кошик. Великий огірок. Також додаємо в кошик. Великі кабачки. Великий перець. Велика капуста. Додаємо також в кошик. Та великий бурячок. Також кладемо в наш кошик. Малята, ми зібрали кошик нашому Михайлику. Зверніть увагу, якого розміру на поличках овочі залишилися? Вірно, маленького. Їх складе у свій кошик Марійка. Маленький бурячок, маленька капуста, маленькі кабачки, маленький перець, маленький помідор та маленький огірок відправляються до дівчинки у кошик. Марійка й Михайлик принесли овочі додому, і тепер їх потрібно покласти до холодильника. Але не просто так, а посортувати їх на поличках. Давайте їм в цьому допоможемо.
Всі овочі червоного кольору нам потрібно покласти на нижню поличку, щоби овочі були внизу. А овочі зеленого кольору нам потрібно покласти на верхню поличку, щоб овочі були вгорі. Обираємо зелені овочі. Капуста, огірок, кабачки. І складаємо їх на верхню поличку вгорі. А зараз овочі червоного кольору. Перець, помідор, буряк. Складаємо їх на нижню поличку. Наші овочі внизу. Дітки, ви чудово справились з завданням. Марійка і Михайлик говорять вам велике спасибі. А ми з вами повторимо, що ж ми сьогодні вивчили. Великий розмір, маленький розмір. Всі овочі червоного кольору, всі овочі зеленого кольору, овочі вгорі, овочі внизу. Чудово, малята! Ви великі молодці!